Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Новий рік може стати випробуванням для покупців нерухомості. У медіа вже кілька тижнів розганяють тези про суворіші вимоги, посилений фінмоніторинг і довший список документів. Зокрема, про обов'язкове підтвердження походження коштів. Та чи справді нотаріуси отримують нові повноваження і які перевірки чекають на тих, хто купує житло? Фейки спростує Ярина Марків.
Фінансовий моніторинг на ринку нерухомості. Нові правила гри, що мають зруйнувати тіньові схеми.
В Європі це вже давно працює.
Перевірка доходів, обов'язкове підтвердження джерел коштів і ризик санкцій для покупців.
Ви не можете просто принести чемодан коштів і купити майно, не підтвердивши, де ви взяли ці кошти.
Які документи може вимагати нотаріус? Чи зміняться правила купівлі-продажу у 2026-му? І що слід знати покупцям далі? Останніми тижнями у мережі з'явилось чимало гучних заголовків про нібито нові правила купівлі нерухомості з нового року. ЗМІ писали і про суворий контроль за фінансовими потоками, і про нововведення так звані щодо підтвердження походження коштів покупцем, і про падіння ринку. Усе через неправильне трактування закону номер 4536 про нові правила податкової звітності. У Мін'юсті офіційно спростували ці твердження. Мовляв, такі перевірки діють уже понад 10 років.
Законодавство у сфері фінансового моніторингу, яким врегульовано відносини, пов'язані з виконанням нотаріусами обов'язків суб'єкта первинного фінансового моніторингу при вчиненні нотаріальних дій щодо посвідчення договорів купівлі-продажу нерухомого майна в частині проведення перевірки джерел походження коштів, не зазнало змін.
Нотаріус є суб'єктом первинного моніторингу вже з 2011 року. Ми звітуємо і ми перевіряємо надходження коштів, джерело надходження у покупця при купівлі-продажу. Він заповнює опитувальники, і це вже з 2011 року. Тому не панікуємо, нічого для покупця не змінюється. Єдине змінюється для нотаріуса форма самої звітності.
Буквально це подання звітів для приватних нотаріусів не щомісяця, а щоквартально. І звіти залишаються максимально деталізованими. В них обов'язково зафіксовані відомості про угоди, це детальна інформація про кожен посвідчений договір, ціна операції, сума сплаченого податку, персональні дані. Згідно з законодавством, нотаріус перевіряє джерело походження коштів при угодах на суму від 400 тисяч гривень, наголошують у Мін'юсті. На практиці це стосується більшості угод із купівлі нерухомості. Для цього нотаріус просить надати документи, що засвідчують доходи, декларацію про майновий стан, підтвердження спадщини, подарунків, позики, прибуток від продажу майна тощо.
Якщо податкова бачить по своїй інформації те, що у людини не було великих надходжень, а вона купує квартиру, ну, умовно кажучи, за 2 мільйона гривень, то вона, звісно, звернеться до цієї людини і задасть питання, звідки у людини такі кошти. Людина має вже бути готовою до цього і мати в наявності документи.
За словами Наталії Чацкіс, увага податківців до угод із нерухомістю посилюється. Коли покупець платить через банк, установа може попросити підтвердження походження грошей. І якщо доказів немає, операцію здатні зупинити, а рахунок заблокувати.
Ця інформація може зацікавити податкову, тому що виходить, що у вас були якісь доходи, які ви не оподаткували. І з цих доходів можна донарахувати 18% ПДФО і 5% військовий збір. Другий варіант: ця інформація може зацікавити Державну службу фінансового моніторингу. Це мова вже йде про ті ситуації, коли є підозри про відмивання коштів.
У таких випадках передбачена кримінальна відповідальність і конфіскація майна. Якщо угода була готівковою, податкова також може вимагати пояснень, звідки гроші. Весь контроль – це не нововведення з 26-го року, а тривалий процес, спрямований на забезпечення прозорості угод і витіснення готівки.
Треба сплачувати податки, звичайно, треба мати легалізовані кошти, підтвердити свої доходи.
На практиці це виглядає так. При купівлі квартири людина самостійно зазначає нотаріусу джерело походження коштів, приміром, офіційні доходи. Якщо це подарунок, надає договір. Якщо кошти отримані від діяльності ФОП, подає відповідні документи.
Якщо вам дійсно хтось дає кошти в борг чи дарує, будь-які угоди, які у вас відбуваються навіть із родичами, варто їх офіційно підкріплювати. Це може бути просто розписка.
З ким можуть виникнути питання? Це люди, які, наприклад, дуже багато років збирали кошти на купівлю житла і в яких не збереглися як варіант походження коштів, тобто довідки про доходи. А може бути таке, що людина колись подарувала а кошти неофіційно, подарувала, наприклад, бабуся внуку, і бабуся вже померла, і вона зараз не зможе зробити, наприклад, договір дарування на онука. Якщо молодятам на весілля подарували всі гості, рідні якусь суму грошей, яким чином молодята можуть надати довідку про доходи, ось на цю суму?
У разі розрахунку особистими заощадженнями людина просто заявляє про це нотаріусу, адже довідку про такі кошти податкова не видає. Достатньо пояснити, що гроші були накопичені самостійно або подаровані близькими родичами, що не потребує оподаткування. Ярина Марків, Віталій Коваленко, Стас Кухарчук, В'ячеслав Ромодан. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.